Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – кодування та декодування повідомлень. Розпочинаємо новий курс інформатики для восьмого класу за програмою Нової української школи. Почнімо ми наш з вами сьогоднішній урок з того, що дізнаємося на цьому уроці про сутність процесу кодування, дізнаємося правила для здійснення кодування, а також в чому полягає сутність процесу декодування. А перед початком я пропоную вам самостійно спробувати дати відповіді на такі питання для повторення вивченого матеріалу. Відповіді на питання можете лишати в коментарях. Які інформаційні процеси ви вже знаєте? У чому сутність процесу опрацювання повідомлень? Які існують способи подання повідомлень? Найчастіше напишіть, будь ласка, в коментарях, яким способом пересилання повідомлень ви користуєтеся та які саме повідомлення надсилаєте. До прикладу, я дуже часто текстові повідомлення надсилаю. І останнє, що ви знаєте про шифрування повідомлень, хто і для чого його використовують та у чому воно полягає. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Розпочнімо наш урок. Отже, під час опрацювання повідомлень, поданих словами, чи числовим записом, чи графічним зображенням, а також, можливо, звуками, часто змінюють спосіб їх подання з метою зберігання, передавання, опрацювання або захисту повідомлень. Давайте розглянемо декілька прикладів. Отже, перший приклад – це усні повідомлення. Їх записують або ж на папір, змінюючи звуки людської мови літературним алфавітом, або також при цьому виконується збереження повідомлень. Цим способом кодування ви дуже часто користуєтеся в школі, коли здійснюєте запис нової інформації до свого зошита. Другий спосіб – це під час розмови по телефону. Звук перетворюється на електричні сигнали. Це робить можливим передавання повідомлень на великій відстані. Без телефонів ми зараз, звичайно, з вами не уявляємо нашого життя. Третій спосіб – розв'язуючи задачу на уроці математики, слова, що позначають числа, записують цифрами, а математичні операції – спеціальними знаками. Це спрощує опрацювання числових даних. А напишіть в коментарях, який ще предмет використовується як математика для розв'язування задач. Числа позначають літерами. Цікаво буде знати, скільки хто яких предметів знає. Наступне – це для захисту повідомлень від сторонніх осіб здійснюють шифрування.
Змінюючи літери відповідними позначеннями. Процес зміни однієї послідовності сигналів, якою подано повідомлення, іншою послідовністю сигналів, по-іншому ще називають кодуванням повідомлень. Даний термін виділено червоним кольором у вас в слайді, тому занотуйте його собі до зошитів для кращого запам'ятовування. Доки ви пишете, я продовжую розповідати. Кодування є одним із прикладів опрацювання даних. При цьому змінюється спосіб подання, а сам зміст повідомлення не змінюється. Код з латинського кодекс означає книга, а це система умовних сигналів для передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. Так, у наш час кодування широко використовують для опрацювання повідомлень не лише людиною, а й цифровими пристроями, бо цифрові пристрої є невід'ємною частиною нашого життя. Для цього потрібно подати дані у вигляді придатному для опрацювання цифровим пристроєм. Так, до прикладу, відомості про товар кодуються з використанням штрих-кодів, так як ви бачите на малюнку. І в магазині за, саме за цим штрих-кодом нам і відпускають різні товари. Групи цифр на штрих-коді є кодами країни та підприємства, що є виробником певного товару та самого товару. Людина може проаналізувати цей числовий код, коли купує товар у магазині. Але ті ж самі відомості кодуються також товщиною ліній штрих-коду та відстанню між ними. Цей графічний код сприймається спеціальним сканером та опрацьовується з використанням комп'ютера, коли ви оплачуєте товар на касі. Усі повідомлення текстові, числові, графічні, звукові та іншого вигляду, які ми створюємо, зберігаються та опрацьовуються з використанням комп'ютера. Кодуються з використанням двійкового коду, з яким ви ознайомитеся на наступному уроці. Для кодування повідомлень визначають не лише набір сигналів, які будуть використані для заміни сигналів заданого повідомлення, а й правила, за якими здійснюється ця заміна.
Наприклад, з історії добре відомий шифр, яким користувався для секретного листування зі своїми генералами римський імператор Гай Юлій Цезарь. Правила кодування полягали в тому, що кожна літера в тексті повідомлення змінюється іншою, що міститься в алфавіті відстані кількох позицій від заданої літери. Так, закодувавши повідомлення «Привіт» з використанням шифру Цезаря із зсувом на чотири літери праворуч, отримуємо повідомлення «Уфкелц». Так, на малюнку ви бачите вигляд диска, який було виготовлено для спрощення процесу кодування повідомлень за шифром Цезаря. У наш час шифрування широко використовують для захисту повідомлень від несанкціонованого доступу під час їх передавання комп'ютерними мережами. Тепер давайте розглянемо, що ж таке декодування повідомлень. І розпочнімо з такого, чи може шифрування та розшифрування виконуватись за одними й тими самими правилами. Що буде відбуватися, якщо спробувати відкрити графічний файл у програмі Блокнот і з чим це пов'язано? На всі ці питання ми спробуємо дати відповіді зараз. Перед цим запишіть, будь ласка, собі до зошитів, занотуйте термін декодування, а саме, на основі правил, за яким кодується повідомлення, утворюється правило для відновлення початкового повідомлення. Процес отримання початкового повідомлення із закодованого називають декодуванням повідомлень. Доки ви пишете, я продовжую говорити. Декодування повідомлень відбувається, коли ми читаємо вголос, надруковуємо текст, виконуємо музичний твір по нотах, розшифровуємо повідомлення, визначаємо за штрих-кодом країну, у якій виготовлено товар та інші подібні операції. Так, для декодування повідомлення, закодованого шифром Цезаря із зсувом на чотири літери праворуч, потрібно кожну літеру закодованого повідомлення замінити іншою, що розміщена в алфавіті на чотири позиції ліворуч від заданої. Таким чином, декодування повідомлення Єдвкінзісь отримує добрий день.
У комп'ютерних системах файли, у яких зберігаються дані різних типів, є прикладами закодованих повідомлень. Для кодування даних кожного типу, а саме текстових, графічних, звукових, відео та інших, використовують різні алгоритми. Відповідно до використаних алгоритмів кодування утворюються файли різних форматів: текстових docx, T X T, зображення це B M P, J P G, аудіо, M P три та інші. Коли ж файл відкривають для опрацювання у відповідній програмі, відбувається процес декодування. Якщо спробувати відкрити файл у невідповідній програмі, то початкове повідомлення не буде відтворено, оскільки така програма не містить потрібного алгоритму декодування. Кодування та декодування повідомлень є прикладом інформаційних процесів опрацювання даних. І трішки до цікавого стосовно декодування та кодування. Зрозуміло, що не для кожного закодованого повідомлення передбачається його вільне декодування будь-яким користувачем. Так, до прикладу, шифрування – це процес кодування даних, який використовується для захисту вмісту повідомлень від сторонніх осіб, і лише визначені користувачі зможуть виконати дешифрування. Для цього вони повинні знати правила декодування. Таким чином забезпечується конфіденційність даних. Шифрування передбачає використання криптографічного ключа в поєднанні з ними математичними алгоритмами. Криптографічний же ключ – це набір даних, як правило, математичних величин, узгоджених між відправником і отримувачем повідомлення. Шифрування може виконуватися з використанням симетричного або асиметричного алгоритму. Криптографія з латинського крипто – прихований, графус – писати, наука про математичні методи забезпечення захисту інформації. Симетричним алгоритмом шифрування використовують один криптографічний ключ. І симетричні правила для шифрування та дешифрування даних одинакові. Відомий вам шифр Цезаря з симетричним алгоритмом шифрування. У ньому число, що визначає величину звуку, є криптографічним ключем. Якщо для шифрування вибрано один, наприклад, зсув на чотири літери праворуч, то для дешифрування зсув на чотири літери ліворуч. Симетричність полягає в тому, що для шифрування та дешифрування величини зсуву одинакові, а напрямки будуть протилежними.
В той час асиметричний алгоритм шифрування, на відміну від симетричного, передбачає використання різних ключів для шифрування та дешифрування даних. Одним з цих ключів є відкриття, а інший – закриття. Використовуючи відкритий ключ, будь-хто може зашифрувати повідомлення. Але дешифрувати його може лише той, хто має закритий ключ. У цьому полягає асиметричність алгоритму. Відкритий і закритий ключі математичного пов'язані один з одним, але знаючи відкритий ключ для пошуку закритого ключа, навіть з використанням найпотужніших комп'ютерів потрібно багато часу, ніж тривалість людського життя. Одним з популярних алгоритмів асиметричного шифрування є алгоритм R C A, який запропонували в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вчені Масачусетського університету Ріверс, Шамір і Адлер. Алгоритм отримав назву від перших літер їх прізвищ. Відповідно до цього алгоритму обирають два різних простих числа, у запис яких понад сто цифр, та знаходять їх добуток. Він є складовою відкритого ключа. Закритий ключ обчислюють на основі одного з обраних простих чисел. Сам алгоритм R C A використовують для створення електронних підписів, шифрування каналів мобільного зв'язку в системах електронно-комерційних компаній та іншого. А зараз пропоную перейти до роботи практичної. Давайте перейдемо за посиланням в описі під відео або за ку ар-кодом і спробуємо виконати завдання за комп'ютером разом. Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами відкриємо ось таку інструкційну картку. Завдання по цій інструкційній картці, яке нас буде, не, не складне, і ви з ним впораєтеся дуже швидко, особливо дотримуючись моїх порад. Для початку нам потрібно за посиланням в описі під відео відкрити ось оцей ось файл вправа один один, тобто до нашого першого розділу, і завантажити цей файл. Натискаємо файл, завантажити.
І обираємо в форматі Excel. Завдання по цій практичній дії, відкриваємо цей файл, полягає в тому, що нам з вами потрібно в, в табличному процесорі Excel виконати наступні дії. А саме, у нас є зображення, зашифроване цифрами. Кожен, кожна цифра, кожне число з коду позначає певний колір. От наш е, дешифратор. Нам потрібно буде вибирати відповідні комірки і замість цифрок зафарбувати їх у відповідний колір. Давайте це зробимо. Як же це здійснювати? Отже, двома нулями в нас позначено білий колір. Для цього ми обираємо комірку, до прикладу, D три. Я затискаю, для того, щоб вибрати всі комірки з цього діапазону, а саме з позначками нулів, я затискаю клавішу контрол і клацаю мишкою по комірках, де позначені в нас нулі. Таких комірок, як ви бачите, в нас багатенько. Виділили їх. Тепер в верхній частині, там де заливка у шрифтові в групі, обираємо заливку і обираємо білий колір. Як бачите, в нас є підказка білий фон один. От підказка, що нулі – це от перший рядочок, де вибрали. Так само обираємо і для тексту, тому що в нас текст теж є присутній. Готово. Клацнемо збоку, і ми побачимо, що наші відповідні комірки зафарбувалися в білий колір. Аналогічно продовжуємо з іншими кольорами. До прикладу, наступний у нас двадцять п'ятий. двадцять п'ятий це ми бачимо е, другий стовпчик, перший, е, перший знизу рядочок. Обираємо двадцять п'ять, там, де в нас позначено. Це лише нижній рядочок. Заливка. Так, нижній ряд, третій ряд. Готово. І так само робимо з літерами. Готово. Далі рухаємося, в нас сорок три. Відповідно, я також, затиснувши клавішу контрол і клацаючи мишкою по комірках, потрібних для мого зафарбування, вибираю потрібний колір. Це в нас буде четвертий ряд, от бачите, і третій. Ось оцей. От колір. Вибрали, позначили. Так само робимо і для літер. Готово. Аналогічно продовжуємо з кодом п'ятдесят один комірки, відповідно зафарбовуємо.
п'ятдесят один ми бачимо, що це в нас буде ось оцей ось ряд. Позначаємо і так само ж позначаємо і для наших з вами е, цифр. Потім п'ятдесят п'ять, Контрол і затискаємо, виділяємо першу комірку, затискаємо Контрол і працюємо. п'ятдесят п'ять, відповідно, і там, і там. Наступний, от бачите, я пропустив сорок третій один, повертаюся сорок третій, сорок третя комірка. Тому можна, звичайно, було рухатися поступово, а можна було вибрати так, як я, тобто по декілька за раз і зафарбувати. сімдесят третій, це в нас жовтий, як бачите, колір. Потім обираємо вісімдесят четвертий. Знову, щоб декілька комірок вибрати, наголошую, ми користуємося з вами виділенням за допомогою Shift Control. І останнє дев'яносто, це в нас зелененький в першому ряду. Літера і так само заливка. Готово. Як результат, ми з вами бачимо, ось такий малюночок мав у нас з вами вийти. Відповідно, виконане шифрування, дешифрування ми з вами зберігаємо файл. Зберегти як. Обираємо огляд. Я, до прикладу, зберігаю в папці документи, вправа один один і своє прізвище для того, щоб вчитель міг оцінити вашу роботу і вже на першому ж занятті ви отримуєте автоматично позитивну оцінку. А зараз повертаємось до уроку, в нас там залишилося декілька незавершених справ. Незавершеними нашими з вами справами являється перевірка вивчених сьогодні знань. І перше, я пропоную повідгадувати ребуси. Відповіді на ребуси ви, як завжди, пишете в коментарях. Написали в коментарях, поставили на паузу, написали в коментарі відповідь, а потім запускаємо і здійснюємо самоперевірку. І, звичайно, перше слово – це кодування. Друге слово не набагато складніше, якщо ви з першим впоралися, то друге вам буде дуже просто відгадати, поглянувши уважно на ребус, ви бачите, що ребус точно такий самий, як попередній, лише додавалося дві літери і утворилось у нас слово, звичайно, декодування. Молодці. Продовжуємо.
І останнє на сьогодні ребус. Ребус теж не складний. Якщо вже почати його розшифровувати, то ви вже навіть з перших двох літер можете здогадатися, що ж це за слово. Слово нескладне, ви ним постійно користуєтеся, здійснюючи обмін інформацією між своїми гаджетами. А це слово повідомлення. Також пропоную вам питання для самоперевірки, які допоможуть вам краще дізнатися, наскільки чудово ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Відповіді на ці питання ви можете лишати в коментарях або написати, скільки з цих питань ви тепер знаєте відповіді на них. Отже, перше питання: у чому полягає процес кодування повідомлень? Друге, з якою метою виконують кодування повідомлень? Третє, що потрібно попередньо визначити для кодування повідомлень? Четверте, у чому полягає процес декодування повідомлень? І п'яте, заключне, що означає формат файлу, який обирають під час збереження даних у файлі. Відповіді, наголошую, пишіть в коментарях. Вдома повторіть, будь ласка, параграф один крапка один, сторінка п'ять десять з підручника з інформатики за дві тисячі п'ятий рік для восьмого класу. Також ви можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках вісім десять з використанням комп'ютера. В разі виникнення питань по виконанню даних завдань можете писати мені в коментарях. Я по можливості завжди допомагаю у виконанні цих завдань для того, щоб ви отримували лише позитивні оцінки з інформатики. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі та чекатиму вас на наступному завданні. До нових зустрічей!